Наступна головоломка. У нас є така рівність 12 додати 11 дорівнює 16. Наша рівність неправильна. Нам потрібно примістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо примістити ось цей сірник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 12 додати 4 буде 16, 16 дорівнює 16. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.